Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу розповісти про такого шкідника хвойних рослин, як хермес. Тут на хвої показано такий пух. Під цим пухом знаходиться така мікроскопічна тля, яка смокче соки хвойних дерев. Ну і потім пізніше, коли вона насмокталася, вона утворює такі ось такі гали. Це потовщення гілок, які утворюються під дією слини хермеса. Вони стають товстіші. І ця тля, яка вже насмокталася соку, яка вже пройшла свій період росту, відкладає сюди в ці шишки, гали, яйця, з яких із цих шишок потім вилуплюється личинка, яка якийсь час живе в цій, у цьому галі. Ну, не одна личинка, багато личинок. Питається за счет стінок цього гала. І потім, коли вона виростає, виходить наружу і далі розселяє слідуючим поколінням, в слідуючому поколінні розселяє далі цей хермес, розмножує його далі. Отже, в даному случаї цих галів вже багато, це значить, що я вже не встиг, не вовремя покропив. Відкладав, відкладав, бо були більш важливі діла. І бачу на кожній такій, такого роду ялинці більше десятка цих галів утворилося. Тому їх прийдеться після того, як покроплю, стати все пообривати і спалити, щоб цей хермес далі не розповсюджувався. Ось тут на плакучій ялинці теж він є, але я дивлюсь, що він не утворив на плакучій ялинці галів. Вони всі гали перенесли на таку красиву ялинку. Не знаю, як цей сорт зветься. Ось вона. І ці всі галі, гали були перенесені на таку ялинку. Отже, зараз йдемо розводити препарати.
Отже, кропимо корагеном. Додаємо корагену шість мілілітрів на десять літрів води. Сюди ж додаємо фалькон. Кораген у нас був від цього шкідника хермеса. Фалькон буде від іржі для профілактики. І сюди ж додаємо Брексіл Мікс. Це азот з мікроелементами. Такою баковою сумішу обробимо хермес, обірвемо ці гали і, надіюсь, буде все добре з нашими хвойниками. Добре, до побачення, до нових зустрічей.